Привіт, круті в укритті! Я актриса театру та кіно Настя Цимбалару. Моя професія, вона передбачає публічні виступи, зокрема і на сцені. І я хочу вам зізнатися чесно, інколи мені буває ну дуже страшно. Тому зараз я хочу поділитися з вами способом, який допомагає особисто мені вгамувати свої емоції. Насправді це дуже простий спосіб, але він є дуже ефективним. Отже, для початку розігрійте долоньку одна об одну та притуліть до обличчя на п'ять секунд. Після цього міцно обійміть себе за плечі та порахуйте до десяти. Якщо поруч з вами є людина, запитайте її, чи можу я тебе обійняти? І якщо вона не проти, то обійміться та обміняйтеся позитивною енергією. Якщо раптом людина відмовила, то не ображайтеся на неї, а обійміть себе самостійно. Ось так міцно-міцно, наче ви свій найкращий друг. Повторюйте цю вправу стільки разів, скільки вважаєте за потрібне. І напишіть мені в коментарях, кого б ви хотіли обійняти просто зараз. І нічого не бійтеся. Brave Kids of Ukraine.